Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Сьогодні в нас так тепло, вже температура плюсова, сніг розтав. Що? Можна випускати, каже Коля, вже бичків, що паслись.
Так, всім привіт.
Пару днів у нас був мороз, було і мінус шість, і мінус вісім. То все Коля так часто приїжджав до бичків, дивився, щоб часом не замерзла б вода і поїлки, як вони. Але, здається, все нормально було, правда?
Все добре, але буде двадцять, то буде біда.
Все добре. Але думали, копочне більше, здається, вісім так і небагато, але все рівно так переживали. Що ти хоч через вікно їх побачить? Коля, <laughs> грязно там.
Разно.
А вікно грязне. Бички вже почули, що ми тут йдемо. Ось тільки пташок. Як заходимо так багато, починають втікати. Тут їм є що їсти. Тут є і силос, у силосу є також кукурудза. Та й Коля комбікорму підготував уже такий запас на днів два. То добре, що немає морозу. І бичкам тепло, і нам тепло, також і вода.
Тоді було скільки там? вісім чи дев'ять?
Є вода. Було вісім, то Коля вже загородив двері, щоб мороз так не проходив, щоб було б тепліше. А якби передавало більше, то вже щось думав би з водою. А що ж можна думати?
Якщо буде двадцять, то замерзне.
Якщо двадцять, то замерзне вода. Ну потім щось робили б. Поїли б що, відром поїли б чи що? Ні, чимось отоплювали б. Тут у нас стоїть бичок з кільцем. Добре все, вже привик.
Бичок, якому поставили кільце, все добре, їсть і п'є. Ото тоді, коли ще не поставив, я протягом дня поїздив, так понажимав йому поїлку, думаю, можливо, так буде боляче нажимати, бо вона там носом її треба нажимати. А тоді вечором з Яриком були, то спостерігали, так трохи довше посиділи, так якби нажимає, п'є. Бо, знаєте, трохи насварились на мене тоді, що я таку процедуру провів. Але я вважаю, що, що це правильно, бо тоді, знаєте, коли виводиш до корів, то така треба, щоб була б якась безпечність. Вони триста кілограм бичок, то може міритися здоров'ям, а коли вже п'ятсот, то, то, то вже машина.
То це у нас виходить, бички вже прив'язані, можливо, тижнів три десь. То я так бачу, що вони стали трохи менше їсти. Не знаю, як поправляються, але їдять менше. Раніше там сорок кілограм, то вони так з'їдали повністю, я там показував жолоба, вони його вилизували повністю, був такий чистий. А тут якби, можливо, буду збавляти і сорок кілограм, бо зараз сорок кілограм даю на сутки їм, на тридцять. Якось люблю, знаєте, коли так під чисту все, вони чекають поїсти, а не воно і в жолобі. Та вони застоюються, і там вони трохи слини напускають. Ото, знаєте, ще треба буде приїхати, якось зробити усе-таки решітку на вікна, на вікно на оце більше. Тому що якось вечором приїхали з хлопцями, а цей бичок одв'язався. Я так поробив їм трохи свободніше, а в його роги маленькі на шиї цепа, то був зв'язаний. То, знаєте, може подумати, що там вікно і немає скла, пойти походить.
І що роблять?
Нічого, то хай між, хай між собою краще борються, ніж поїлки. Що ти, Сімпсон? Зараз зима, знаєте, це, мабуть, таки невеличка така відпустка у, у людей, які займаються подібним, ну, господарством, там, чи свині, чи корови, коні, бо коли задниця в милі, це, наприклад, літо, то це, я вважаю, це вже робочий день. А протягом зими, то це вже упорядкувати, і ще, можливо, слабо. Упорядкувати тварин. Покормить, почистить. Але повністю вихідного немає, того що їсти хочуть кожного дня. Що ти, кабачок? Такі, знаєте, стали добріші, коли на прив'язі, вони бачать, що вже особливо не побушують.
А я хочу, щоб погладив би.
Ну. Може, щоб погладив би, а може, хочу, щоб підійшов би да попробувати поборотися зі мною. Трохи сіна все одно підкидаю їм. Хай поїдять. Так не дуже багато. Виходить десь отакий тюк, ну, такий гарний набитий, то виходить десь на три-чотири дні. Бо ж мені так їм хватає січка, силос та й все. Зараз починаємо вже привозити сіно з дому. Вже тут скормили все. Зараз ще Сімпсону візьму.
Після снігу то здається, що весна вже скоро буде. Коля каже, можна було бички випустити. Кажу, а як же ж їх можна вже випустити? То з того хліва то могли б ще походити, побігати. Хоча вони в хліві там теж не лежали.
А потім знову будемо ловити.
А потім будемо знову ловити.
А знаєш, то ще й зими не було цього року, щоб.
Ще й із зими не було, скільки ж там снігу було маленько. Це останнє вікно, що вставляли. Так Коля і не познімав ти тоді.
Ну.
Мабуть, треба було б зразу, бо зараз
Воно там трошки.
вже заважає.
Треба ножика, бо неправильно зроблено.
А зараз ми вам покажемо, скільки нам їхати до бичків, від хати до бичків чи від бичків додому. Як було тепло, Коля працював, хліва будував, то хлопці вони на велосипеді посідають.
То тоді якось я не поняв, ти мені не казала нічого, а бачу, приїхали, гукають там.
Ну, тут і велосипедом добре їхати, асфальт. А якщо там гарно придивитися, то нашу хату видно, якщо, як ми кажемо, навпрошки. Отут є дорога, хлопці сюдою скорочують. Я теж раз тудою їхала. Щось там мені не, <laughs> не дуже сподобалось, багато горбів було. Там так поля, ну, оборані. Да такі.
Вже немає опору, вже поставались одні кусочки стін цих. Немає нічого.
Нема вже корів.
Я то вже якось і не застав, вже коли.
А що ти не застав? То я ж помню ходила на ферму. І силос так трошки помню.
Ну, от тоді такий момент уже, коли вже вони починали їх воно скорочувати і скорочувати, а там, де раніше все розказують, що, що все було забиті обори і там, і там, то такого то ні.
Ну,
Ну, коли, коли, коли так все, все робилося воно.
ну вже в дорослому, да, то, то вже такого не було. То таке було по років десять.
Все, асфальт закінчився у нас.
Асфальт вже закінчився.
І вже зараз наша вулиця. Ну, якщо тако навпрошки подивитися, то там видно, що наша хата, хлів. Це просто сніг розстав, то так мокро. Вже як потепліло, то геть не хочеться морозу.
Ну.
Було так непривично. Даже і Коля казав, так холодно, не хочеться геть йти поратися, правда? Але нічого, так уже і вдома, а потім зразу до всіх бичків. То так спочатку не хочеться виходить.
О, вже, вже біля хати.
Вже ми біля хати, да. Сьогодні в нас на кухні така невеличка розпаковка. Замовили ми горішницю. Раніше я так ні разу не користувалася, не було в нас. Ну, хоча горішки часто купляю, хлопці люблять, а це вже вирішили таку замовити. Зараз спробую перший раз пікти. Спочатку я її трошки попротираю. Така нова, я все заглядаю, яка вона. Хлопці горішки люблять. Замішаю тісто пісочне. Ну, таке, як я раніше пікла в духовці, це двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, два яйця, цукор, трошки розпушувача. То, думаю, так, по такому рецепту будуть і горішки. Тісто замісила, до рук не липне, форму змащувати не буду, мені здається, що воно не має приставати. Та і в самому тісту багато вершкового масла. Зараз пороблю такі шарики, ну, думаю, приблизно такі, як вишня. <laughs>
Ну, хлопці гукали, що товще робить.
Отакі. А там вже буду перший раз позакладаю горішки, побачимо, які вони вийдуть перш. Але думаю, такі, щоб і тіста було небагато. Шарики вже наробила, зараз включаю горішницю. Спочатку позакладаю. Шарики робила такі, ну, приблизно як вишня для першого разу, а далі вже побачимо, чи треба чи більші, чи менші. Температуру ставлю двісті п'ятдесят градусів на п'ять хвилин. <laughs> Почекаємо, а далі вже будемо знати нам, чи менше хвилин ставити, чи більше. Також і температура, яка нам потрібна буде. Так гарно вже пахне, зараз вже буде відключатися. Я вже наготувала лопатку, щоб діставати. Ну, зараз заглянемо. Вже тут залишилось пару секунд.
Здається, треба ще на дві хвилини. Давай ну дістанемо горішка. А може й готове, нано Коля? Тільки нема такої скоринки, але тісто саме готове, пісочне. Давай ще на дві хвилини. <laughs> Я думаю, на дві, щоб такі були жовті, як у магазині. О, оце, я думаю, саме добре. <laughs> Колір.
Тоже такі, як ти хотіла.
Такі ж, як я хотіла, да. Можна шарики трошки більше робити. Але, думаю, з згущенкою то нічого, воно склеїться і буде добре. Вже з горішницею розібралася, коли вона була холодна, я поставила двісті п'ятдесят градусів, але це багато, це коли перший раз я випікала, а потім сто вісімдесят градусів на дві хвилини, отакі вийшли горішки. Зараз я їх посклею згущеним молоком. Хлопці то носили пустими на початку. Тісто таке смачне, пісочне. Замовляли ми горішницю у магазині Kitchen Line. Ось тут контакти є також. Це магазин професійного обладнання, посилання залишимо в описі під відео. Таке смачне тісто пісочне. Зараз я його позмазую. Горішки вже змазала вареним згущеним молоком. Буде нам такий десерт до чаю. Але коли слідуючий раз буду пікти, то потрібно, щоб все було готове, щоб кульки були пороблені, бо дуже так швидко вона випікає, щоб і дістать, і швиденько позаложувати. Христос народився, славімо Його! Вітаємо вас, наші глядачі, з Різдвом Христовим. Бажаємо вам здоров'я, мирного неба, вам та вашим близьким. А сьогодні ми чекаємо колядників і чекаємо, і зустрічаємо.
Славімо його. Заходьте, заходьте.
Дай вам Боже святкувати, щастя довгі роки мати, любов щиру заслужити і ніколи не тужити. Щиро щастя вам бажаємо, усіх радісно вітаємо з Різдвом Христовим.
Славімо його.
Дякуємо.
Міліцію двері закривай.
Пане господарю, на твоєму дворі. Рай розвивсь, рай На твоєму дворі церкву збудували. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Церкву збудували з трьома престолами. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На першому престолі Рождество Христове. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На другому престолі Василя Великий. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. На другому престолі святе водохреща. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Рождество Христово радість нам принесло. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Господарі хай живуть, хай живуть, хай живуть, много літа хай мають, хай мають, хай мають, многая, многая літа, многая літа.
Дай Боже.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!